Косів – це мальовниче містечко Івано-Франківській області, яке розташоване серед Карпатських гір. Місто засноване в тисяча чотириста двадцять четвертому році. Воно відоме своєю багатою історією, культурою, народними ремеслами та унікальними природними краєвидами. Косів розвинувся як місто у другій половині шістнадцятого століття. Тоді у Косові з'явилися євреї. У тисяча сімсот двадцятих роках в горах біля Косова сім років прожив на самоті й молитвах засновник хасидизму Ізраїль бен Еліазер. З тисяча сімсот тридцять шостого року в Косові утворилась своя хасидська династія. Євреї займалися торгівлею, були власниками копалень солі, млинів, займалися збиранням податків. Перший єврейський цвинтар у Косові з'явився у вісімнадцятому столітті. Тут була вже значна єврейська громада, і саме Косів та його околиці стали колискою хасидизму. Напередодні Першої світової війни євреям належало сорок дерев'яних будівель в Косові. Після ліберальних реформ тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Косів отримав статус районного міста. Після розпаду Австро-Угорщини Косів з першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року належав до Західноукраїнської Народної Республіки. Потім була румунська окупація, яка тривала до серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Після цього у Косів вступила польська армія. За офіційними даними польської статистики, в тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Косові та околицях проживало близько шість тисяч сімсот тридцять євреїв. За переписом дві тисячі першого року євреїв більше немає в Косові. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті Косів стає важливим центром ремесел і торгівлі. Особливого розвитку набули гончарство, ткацтво та різьблення по дереву. Саме тут зародився знаменитий косівський розпис, унікальна техніка декорування кераміки, яка сьогодні є візитівкою регіону. Наприкінці сімнадцятого століття Косів отримує магдебурзьке право, що сприяло розвитку самоврядування та місцевої економіки. Сьогодні Косів – це невелике, але надзвичайно колоритне містечко. Найпопулярніші вершини Косово – це гора Остра п'ятсот вісімдесят чотири метри та гора Михалкова вісімсот дванадцять метрів. Звідси відкриваються неймовірні панорами на сусідні села та на місто Косів. Через Косів протікає річка Рибниця. Особливою популярністю серед туристів користуються Косівські водоспади та Шешорські гуки. Косівщина багата на мінеральні джерела, які мають лікувальні властивості. Косівський регіон також відомий покладами глини, яку використовують для виготовлення кераміки, важливого елемента місцевого народного мистецтва.
Ліси навколо Косова є домівкою для багатьох видів тварин. Тут можна зустріти оленя, козулю, лисицю, а також рідкісних птахів, таких як сова сіра та дятел чорний. У річках водиться форель, що приваблює любителів риболовлі. В нас в Косові є легендарний Косівський базар, який працює тільки в суботу, але з самого ранку. Тут збираються місцеві майстри, щоб представити свої унікальні вироби: вишиті рушники, кераміку, ткацтво, різьблені речі з дерева, а також вироби зі шкіри й металу. Це не просто ринок, а своєрідний музей народного мистецтва під відкритим небом, де кожен предмет сповнений історією та любов'ю до традицій. Саме тут можна відчути справжній колорит Карпат, знайти ексклюзивні сувеніри та поринути у світ гуцульського ремесла. Тож я раджу вам його відвідати. Косів – це місто, яке поєднує у собі багатовікову історію та традиції, і сучасність. Воно є серцем Гуцульщини, де оживає українська культура, а природа та люди створюють справжню магію Карпат.
А зараз прошу вас переглянути цікаві об'єкти в Косові.
Дякую за увагу!